Вітаю всіх! Хочу зробити таке відео на фоні всього цього щастя. Чи буде закінчення активної фази війни, активної фази, зупинка бойових дій? Давайте беремо. Буде зупинка бойових дій до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Буде зупинка бойових дій до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Королева жезлів. Так, буде. Оце наступ, який є. Буде. Буде. Шукають ось роздуми, боротьба, зміни. Конкретні жертви, зміни. Ох. Знаєте, буде результат. Буде. Тому що шукають вихід, щоб вийти на результат вже в цьому питанні. Поступово, помірно. Питання часу стоїть цьому. Чому? Після літнього наступу. Після літнього наступу. На осінь очікуємо. Зрозумійте ви це, на осінь. Будь ласка, очікуйте. Таке роз... можливе. Досить. Тому що наступ повинен це пройти. Повинні ми це пережити. Беру колоди сімдесят вісім дверей. Давайте подивимось. Закінчення активних бойових дій буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Випало багато, не так. Закінчення активних бойових дій буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Маг. Чому ні? Всі до цього йдемо. Зміни, так. Зміни в війні. Зміни в війні. Території, ну, будуть в окупації, звісно. Не думаємо зараз про це від слова зовсім. Будуть домовлятись щось в цьому питанні, буде. Результативність буде. Не паримось, будь ласка, за території, тому що є лінія фронту, плюс-мінус орієнтуємось. Ну, будемо жити, як будемо. Просто мене дивує підхід людей, коли від-, відриваються від реальності. Окупація також залишиться. Не фантазуйте зайве. Будь ласка. Давайте жити в реальності і під-, підлаштовуватись під реальне життя. Просто вже набридають деякі коментарі, не дуже адекватні, коли, коли люди не в собі, чогось хочуть там постійно, чого не може бути. Можливо, можливо, закінчимо. Давайте подивимось, коли. Я хочу подивитись осінь, там таке літо, зима. Коли? Яка пора року? Яка пора року може бути найвірогідніша пора року закінчення активних бойових дій на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Найвірогідніша пора року закінчення активних бойових дій на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Найвірогідніша пора року, я питаю. Угу.
Листопад-грудень. Ось туди. туди. Це не одним днем буде. Ось ближче до зими. Ближче до зими. Сніг. Ну, мені подобається початок процесу. Це жовтень може бути. Початок. Це не буде одним днем, думайте башкою. Ну, добре, давайте мені на день. Ось вам. Зима, зима, зима. Давайте мені на день народження подаруночок. Мене день народження шістнадцятого грудня. Хочу подаруночок собі такий. Буде круто. Чо ні? Угу. Так, зупиночка. Ось так. Ну, хай так і буде на день народження. А потім Новий рік, який можна святкувати. Будемо святкувати, любі мої. Буде зупинка активних бойових дій, будемо святкувати, буду робити святкові звернення і буду ставити веселі вже пісні. Тому що потрібно буде вже входити в позитив.